Мене врятували медики. Населений пункт почали обстрілювати, якраз над головою розірвався боєприпас, ракета. Тоді всі думки були, тоді не думав ніхто абсолютно ні про які, ні про зарплатню, ні про що. Тоді всі йшли з єдиною думкою, щоб вистояти. Не доведи, Господи, щоб таке творилося тут, на нашій території. Якби довелося, скажімо так, переграти це все, нічого б не змінило. Треба вміти просто перебороти свій страх. Саме головне. Бояться всі. Я обов'язково повернуся.
Розкажіть, будь ласка, ви, мабуть, як ніхто пам'ятаєте той день повномасштабного вторгнення, 24 лютого, де ви були, що робили, перші ваші дії після того, як ви дізналися, що Росія завдала удару по Україні?
Ми були вдома, подзвонила сестра десь годин в 5, напевно, ранку, повідомила, що почалася війна. А потім десь після 8 був вибух в Калинівці. До речі, під час вибуху цього загинув мій друг, кум, можна сказати. Вот. І тоді ж я почав шукати варіанти, як потрапити до армії. І оскільки військкомат, до якого я приписаний, знаходиться далеко, добратися туди було нереально, ну, вирішив тут в Вінниці. Ну, і це було ТРО.
Скажіть, будь ласка, чи до того ви десь проходили службу?
Так, проходив строкову службу, після того я 10 років відслужив, ну, в силових структурах. Прийшли в штаб, там, де записували. Ну, по-перше, я був не сам, був ще один товариш зі мною. Ми так разом і продовжували служити, він і досі ну, служить. От, нас прийняли, записали в роту КДБ. Ну і так вийшло.
Чому саме ця рота? У вас є якісь спеціальні навички? Чи стояв вибір взагалі, куди йти, чи просто було завдання піти, аби захищати?
Ну, по-перше, те, що ви кажете, було завдання захищати. По-друге, туди набирали, як правило, в цю роту набирали людей, які, ну, більш-менш знайомі з військовою справою. Оскільки, ну, бувших силовиків, бувших учасників АТО, ну, учасників бойових дій. І от таким макаром ми туди потрапили.
Що було далі? Ви якийсь термін проходили навчання?
Так, звичайно, ми навчалися, проходили тактику, навчались тут на місці в Вінниці, були виїзди. Потім, ну, почали потрошки виїжджати на бойові завдання тут по місцю.
От. А потім, коли стало питання набору добровольців на те, щоб їхати на передову, весь взвод визвався їхати туди.
Тобто ви були настільки вже злагоджені і відчувався оцей такий побратимський дух, що ви поїхали цілим підрозділом, правильно?
Нам пощастило, в нас дуже підібрався дуже хороший колектив, дружні хлопці, ми весь час спілкуємося і досі, хоча ну, взвод якби розділили на даний момент, і хлопці знаходяться по різних підрозділах, але спілкуємося постійно. З деякими бачимося, так, на зв'язку.
Під час виконання бойових дій ви зазнали поранень. Розкажіть, як це сталося?
Ми розвідка, нас було двоє чоловік. І попали, ми були в населеному пункті. Населений пункт почали обстрілювати, якраз над головою розірвався боєприпас, ракета, і розкидала навкруги самі касетні елементи. І в результаті отримав ззаду під броню на виліт, наскрізь. Воно вийшло, зайшло ззаду, вийшло через живіт. Мене врятували медики. Товариш викликав медиків. Слава Богу, вони швидко прибули. Відразу провели, ну, надали допомогу, провели евакуацію. Все. Далі я просто нічого не пам'ятаю практично.
Скільки часу тривало ваше лікування і ваша реабілітація?
Ну, реабілітація в мене і зараз проходить, я на знеболювальних, я не можу без них. І ще буде десь півроку, не менше, тому що, ну, пошкоджений нерв. А лікування, ну, безперервне проходило 4 місяці лежати. Фінансове забезпечення все надала держава.
Ви лікувалися суто у місті Вінниця?
Ні. Я почав з Краматорська, Дніпропетровськ, Черкаси, потім Вінниця і Хмільник. Було декілька шпиталів.
Скажіть, будь ласка, ви не шкодуєте, що 24 лютого пішли добровольцем?
Ні. Звичайно, ні.
З якими думками ви взагалі йшли і чи не змінилася ваша думка зараз, після того, як ви оце все пережили?
Тоді всі думки були, тоді не думав ніхто абсолютно ні про які, ні про зарплатню, ні про що. Тоді всі йшли з єдиною думкою, щоб вистояти. Зараз просто в зв'язку з тим, що на фронті ситуація міняється, зараз, ну, скажімо так, Ну, рівень морального духу чи що набагато вищий. От. І, в принципі, все одно, якби довелося, скажімо так, переграти це все, нічого б не змінило. Треба вміти просто перебороти свій страх. Саме головне. Бояться всі. Але треба вміти просто побороти цей страх.
Скажіть, будь ласка, ви зараз підтримуєте з вашими побратимами зв'язок?
Обов'язково. Ну, практично кожен день зідзвонюємося. Я ж кажу, хто знаходиться тут, то з тими бачимося практично кожен день. Звичайно, підтримуємо. Такі умови вони зближують, дуже зближують. Тому я думаю, що будемо триматися разом, навіть коли це все закінчиться.
Ви кажете, що нічого б не поміняли у своїх діях, а от чи повернулися б ви знову на службу?
Я планую, коли все нормально закінчиться, якщо, ну, я маю на увазі по здоров'ю, якщо до того часу не закінчиться війна, то я обов'язково повернуся. Я не знаю просто, чи повернуся я в той підрозділ, де я був, але взагалі в війська обов'язково.
Тобто плануєте служити і надалі в армії?
Звичайно. Доки йде ця війна, обов'язково. Коли закінчиться, звичайно, ні.
Вся ця боротьба, вона ж боротьба за незалежність України, щоб ми не були якимось придатком до Росії.
Звичайно.
Що особисто для вас означає незалежність?
Ну, в першу чергу, це свобода. Свобода вибору, свобода жити так, як подобається мені. Я просто, ну, дивлюся, що творять вони, що творили вони в тих місцях, де вони були у нас. Не доведи, Господи, щоб таке творилося тут, на нашій території. Ну і стараємося цього не допустити, звісно. Ми їх переоцінювали точно так же, як переоцінювали весь світ. І боялися, що просто прийде момент, коли вони прийдуть сюди. От для цього і створювалося ТРО. Тепер уже, коли вияснилось, наскільки їхній рівень <laughs> насправді відповідає нашим уявленням, то, скажімо так, основна потреба тримати підрозділи ТРО на території своєї області, вона, ну, відпала. І з'явилася можливість задіяти хлопців вже в зоні бойових дій безпосередньо. Питання в тому, що люди втомлюються, їх потрібно періодично робити їм ротацію, потрібно міняти. Це по-перше. По-друге, хлопці, які йшли Скажімо так, на початку, на голому патріотизмі, вони просто-напросто не змогли б півроку і більше сидіти тут на місці і дивитися, як там хлопці воюють. Потрібно врахувати, в них дуже велика перевага і в кількості живої сили, і в техніці була. Да і зараз, в принципі, є. В них дуже велика кількість боєприпасів. Це по-перше. По-друге, тобто це війна, в першу чергу, війна артилерії. По-друге, вони абсолютно, скажімо так, не стісняються використовувати зброю, яка ну, брудна. Це і фосфорні боєприпаси, це і отруйні речовини, таке було, і було навіть по нашим позиціям було застосовано отруйні речовини. Авіація, тобто це війна, яка в першу чергу окопна, тоді була на даний момент. Зараз, коли ми почали відбирати свої території назад, коли нам надали зброю вже більш сучасну, високоточну, все, звичайно, змінилося. Але вони абсолютно не цінують людей своїх, та ніяких не цінують. Вони просто-напросто намагаються давити масу. Оце в першу чергу їхній стиль.
Але українці на 100% вірять саме у нашу перемогу. Чим краще наші військовослужбовці і в чому наша відмінність?
Звичайно. Наші військовослужбовці набагато краще мотивовані, тому що ми захищаємо свою землю. У нас мотивація, яка, ну, абсолютно не може зрівнятися з їхньою. Їх женуть на цю війну. Або, ну, половину женуть. Є багато таких, які просто зомбовані, які йдуть воювати по якимось своїм, якимось таким міркуванням. А ми воюємо, просто в нас немає іншого виходу, ми воюємо за свою свободу, за свою землю. Через це ми переможемо.
А скажіть, ще, будь ласка, ви почали говорити про підтримку. Наскільки вона важлива, коли ви знаходитеся ось там на передових позиціях, і від кого ця підтримка в першу чергу має бути, яка саме?
Ця підтримка, вона не просто важлива, вона незамінна, скажімо так. І коли приходять листи від дітей з різних регіонів України, і коли до тебе ну, весь час, ну, дзвонять рідні, весь час ти з ними спілкуєшся, весь час знаєш, що вони за тебе переживають, набагато легше. Без цього, я думаю, ми не змогли б.